Бачили? Бачили серйозно і що бачили?
Бачили, що він на темі зачепив на стовпи мене. І не один.
Доброго дня, прошу пана.
Що за стовбами? Ви дивились? Там
один стовп. Передзвонили, щоб електрики приїхали.
Ви дзвонили вже, так?
Так. Доброго дня, прошу Інспектор патрульної поліції Карпенко.
Доброго дня. Так.
Що сталося?
Та вон це стріла.
А чому не зупинилися?
Ну рух там, розумієте.
Який рух? Вас зупиняли? Ви не зупинялись в білій машині.
Купа машин, то його сигналять, розумієте.
Вам сигналили, щоб ви зупинились.
Я ж від... Стоп, за це стріла.
Зараз дивіться.
Зараз стоп.
Ну так добре, але то треба було зупинитися, там, напевно, діти бігають якісь.
Ні, там не
Ти так поїхав. Та не бігали, ну прямо. Зараз куча дітей біля того. Там, до речі, вокзал Максимича зараз викликаю аварійну бригаду, бо тому Ну, зараз він там стоїть, Сергій.
Вони відключили світло, щоб зараз не подали?
Ти знаєш?
Карпінського.
Карпінського? До Тари позвонив.
Ну все, займайся там, зараз під'їду. Добре.
Стовпи, а друге, ви втікаєте з місця події.
То не нарочно. Розумієте, і повірте, що то не тікало.
Та людини теж не нарочно.
Якби ви їхали в безпечне місто, Я вставав, ви мені тут вставали, розумієте, яка машина їде, я вставав, розумієте.
Я вас ледве зупинив, ви кажете, Машина їде.
Той кричить мені, вступися з дороги, кудись вступи, дай там куди, я зараз загороджу, що там.
А ви їхали за ним, так?
Ні, та я взагалі стояв збоку, я просто взяв машину, я ж не знав, що хтось їде зупиняти. Я хотів зупинити, ну то бо в мене так само є і діти, і ходять в тих тротуарах.
А ви звідти на Сагайдачну живете, так?
А ви бачили, як він збив стовпа?
Я не бачив, як він збиває, я вже побачив, коли шум був. Коли він впав, то я зразу зрозумів, що був.
Впав стовп.
Але він став, постояв 3 хвилини, а потім подивився, що ніхто нічого не каже, то собі поїхав.
А, собі далі поїхав, так?
Ну, та,